Відомий коваль Джон Дір мав тільки шкільну освіту. Уже в сімнадцять років він став працювати підмайстром коваля і тільки завдяки наполегливості і цілеспрямованості зміг домогтися таких висот, про які тільки можна мріяти. А як на вашу думку, можливо досягти чогось без вкладення великої праці в свою ідею? Напишіть свою відповідь у коментарях. Доброго вам часу! Ви на каналі Бернуллі Гідравліка, і я вам коротко розповім про цікаві факти легендарного виробника сільськогосподарської техніки Джона Діра. До тисяча вісімсот тридцятого року люди використовували дерев'яні або чугунні плуги, до яких дуже приліпала земля, тому ними було не дуже зручно обробляти поля. Джон перший запропонував в якості матеріалу використовувати сталь. Воно має кращі для плуга характеристики та є сильнішим та легшим матеріалом. До тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року Джон Дір вже виготовив десять плугів, а тисяча вісімсот сорок другого вже сто штук. Пізніше відомий коваль-винахідник створив свою фірму та почав виготовлювати культиватори, сівалки, вантажні кузова та трактори. Цікавий факт: свій перший дизельний двигун компанія John Deere створила в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Це двохциліндровий об'ємом шість і вісім літрів двигун для трактора моделі R. Він мав потужність усього п'ятдесят одну кінську силу, але на той момент він був найпотужнішим двигуном в світі. Здивовані або є що добавити? Пишіть свої думки у коментарях. Ще один цікавий факт. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Джон Дір посів перше місце в світі за кількістю виготовлених тракторів, а в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році завод випустив свій двохмільйонний трактор. Якщо б всі ці трактори роздати українцям, кожен другий мав би свій власний трактор на подвір'ї. Одного разу Джон сказав, що найголовнішим в його продукції є її якість, за яку він буде боротися до кінця своїх днів. Цитує він: «Я ніколи не поставлю своє ім'я на виробі, в якому немає кращого, що є в мені», заявив він. Тому перший товарний знак, на якому був зображений олень, який перестрибував через колоду, для винахідника був символічним. Англійською олень пишеться як Дір, тобто співзвучний прізвище Джона Діра. Саме тому творець марки і вибрав його зображення на своєму товарному знаку. Якщо вам до вподоби дані відеоролики, не забувайте підтримати нас вподобайкою та підпискою. Це дуже нас мотивує над створенням нового цікавого контенту. Всім миру та добра!